Щойно на відео ви побачили, до яких наслідків може призвести нехтування правилами дорожнього руху керманичами електросамокатів. Аби не допустити повторення подібних ситуацій, пам'ятайте, що електросамокат – це транспортний засіб, тому під час керування ним потрібно неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, котрі визначають поведінку учасників дорожнього руху. Це правила проїзду перехресть, дотримання рядності, керуватись сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і розмітки, дотримуватись безпечного швидкісного режиму. Тому задля вашої ж безпеки не керуйте електросамокатом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, не керуйте електросамокатом лише однією рукою. Під час руху в темну пору доби не керуйте з вимкненим ліхтарем, фарою та без світлоповертальних елементів. Не перевозьте пасажирів, не тримайтесь за інший транспортний засіб, не розмовляйте по мобільному телефону. Обов'язково користуйтесь захисним шоломом та іншими засобами пасивної безпеки, такі як наколінники та налокітники. Пам'ятайте, здійснювати паркування персонального легкого електричного транспортного засобу потрібно з дотриманням правил дорожнього руху та так, щоб не створювати загрозу іншим учасникам дорожнього руху, в тому числі пішоходам. Батьки, пояснюйте, наголошуйте дітям, наскільки важливо дотримуватись правил дорожнього руху під час керування електросамокатами. Пам'ятайте, що це не іграшка, а транспортний засіб з підвищеним рівнем небезпеки.